Дівчатка, пропоную сьогодні зв'язати вам такий візерунок. Кажуть, що він трендовий, дизайнерами використовується. Це ажурна шахматка. Так вона з виворотної сторони виглядає. На спицях для зразка у мене двадцять три вічки. Рапорт, як я зрозуміла, складається з десяти вічок. Кромкову знімаємо, дві лицьові, накид, дві разом виворотною, три виворотні. Раз, два, три. Дві разом виворотною, накид, три лицьові. Раз, два, три. Накид, дві разом виворотною. Три виворотні. Раз, два, три. Дві разом виворотною, накид, на кінці дві лицьові. Завершуємо ряд кромковою. Виворотний ряд в'яжемо по малюнку. І таким же чином ми пров'язуємо ще шість рядів. Три ряди лицьової гладі і три ряди виворотної. Пров'язали другий рядочок. Тут е, я хочу зупинитися. Це я зараз е, буду пров'язувати ще шість рядів разом з вами самостійно. І тут е, хочу звернути увагу на те, щоб ви не заплуталися. Перед лицьовими ми завжди робимо накид. Перед виворотними дві разом виворотною.
Все, далі пров'язуємо самостійно ще шість рядів і зупин... зустрічаємося у дев'ятому ряду. <clears throat> Так, половину рапорта ми пров'язали, вісім рядів, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я на початку забула сказати, так, що складається з шістнадцяти рядів рапорт, з восьми вічок і шістнадцяти рядів. Так, далі продовжуємо. Кромкову знімаємо, дві, дві виворотні, дві разом виворотною, накид, три лицьові. Раз, два, три. Бачите, ми вже розподіляємо в шахматному порядку малюнок. Накид, дві разом виворотною, три виворотні, дві разом виворотними, накид, три лицьові, один, два, три, накид, дві разом виворотними і завершуємо ряд двома виворотними, пров'язуємо кромкову, в'яжемо виворотний ряд по малюнку, лицьові лицьовими, виворотні виворотними, накиди лицьовими пров'язуємо, щоб вони у нас були схожі на, на накиди, такі дірочки гарні. Так, це ми пров'язуємо десятий ряд, три ряди лицьової і три ряди виворотної ви в'яжете самостійно, і ми повертаємося з вами, щоб подивитися, що в нас вийшло. Так, ну що, пров'язали ми шістнадцять рядів, ви пров'язали, я пров'язала трошки більше, ще самостійно.
Так візерунок виглядає з виворотної частини. Дійсно гарний, але хочу сказати, що, незважаючи на те, що зараз він потрапив під увагу модних дизайнерів, опублікований він був у мене у Сабріні, Сабріні дві тисячі одинадцятий рік, тринадцять років йому вже до такої, такої моделі. Ось вона. І ось він сам, сама схемка. Я її сфотографую, прикріплю в пості в Ютубі і думаю, що може в Інстаграмі теж. Так що все нове, давно забуте старе. Ну що, дівчата, я вам бажаю натхнення, мирного неба над головою. Буду рада, якщо була корисною для вас. На все добре, до нових зустрічей!